Вітаю, мої любі водолійчики! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, жовтень місяць, давайте подивимося, яким він буде для нас. Зробимо передбачення, яка енергія найвідчутніша, які події, загалом, що буде відбуватися в водолійчиків в жовтні. Ну що, перша карта для нас. Сімка кубків. Ну, місяць починається з мрій. Я хочу, бо я так хочу. Сімка кубків – це наші мрії, це те, що ми хочемо, те, що ми собі уявляємо, те, що ми бажаємо, те, що нам піднімає настрій. Ну, все класно, головне реально оцінювати, не відлетіти десь тими мріями далеко в небо, тому що це рожеві окуляри і можуть не виправдатися наші очікування. Тому реально оцінюйте свої можливості, те, що ви маєте, те, що ви хочете, і те, що ви можете. Або для когось це вибір, коли є безліч варіантів, аж 7, і ви не можете обрати, бо хочу все. Тоді не отримаєте нічого, тому сфокусуйтеся, зберіться і втілюйте, досягайте щось одне і обирайте щось одне. Я розумію, що водолійчикам хочеться все і одразу, сама така, але ну що робити? Треба обирати щось одне. Дивимося далі. Повішений. А не можу обрати. Ну, повішений – це зупинка. Не можете – зупиніться. Можливо, ще не потрібно, не на часі, не сьогодні, не на даний момент, не ця ситуація, не потрібно вам ще цього. Повішений – це зупинка для відпочинку, для переформатування, для обмислення, для переоцінки, для погляду під іншим кутом. Коли ми, бачите, людина верх ногами висить, тобто бачить вже по-іншому ситуацію, не так, як завжди. І от, можливо, щоб оцінити, що я справді хочу, чи воно мені справді потрібно, потрібно зупинитися і подивитися під іншим кутом, зробити висновки. Дивіться, тут працює голова. Для себе виставити пріоритети. А чи дійсно воно мені потрібно? А чи дійсно воно для мене важливо? А чи я справді цього хочу? Ну, для прикладу, так? Тобто зупиніться. Для чого ця зупинка вам потрібна? Ну, бо так треба. Тому що ще не на часі, тому що, можливо, прийде, поки ви будете сидіти, чекати, прийде, сама ситуація вирішиться, прийдуть потрібні люди. Ну, у нас ще є попереду ціла купа карт, ми будемо дивитися.
Королева мечів. О, це ви, мої дорогенькі водолійчики, це ми, так? Королева мечів – це жінка, яка надає ясності. І от саме цей зупинка ця, от цей стан зависання потрібен для того, щоб зрозуміти. От кров приливає до голови, і ви розумієте, чи воно мені потрібно, як цього досягти, або взагалі, чи воно мені не потрібно, і я це відрубую. Бо меч, він може все. Він може відрубати, він може пояснити, він може спланувати, ви можете переконати, це і красномовство, і планування, і далекоглядність, і відрубування, і ясність, і гострий язик, все, що завгодно, і критика. Тому ви розберетеся самі, ви зрозумієте, що ви хочете, куди ви рухаєтесь і взагалі, чи вам це потрібно. А ми рухаємося далі. У нас наступна колода, водолійчики, перша карта, четвірка посохів. Ну, четвірка посохів – це стабільність, в першу чергу сім'я і нерухомість. Можливо, ви мрієте тут або про спокій, так, тому що вдома дурдом, приїхали гості, святкують, або нагрянули рідні не без попередження, і от такі, або це група людей, до якої ви належите, і вони щось організовують для вас, і от ви, або ви мрієте, щоб вони для вас щось зробили. Ну, от поєднуйте. Група людей, сім'я і мрії. Можливо, це будинок, так, нерухомість, ви мрієте, шукаєте, як продати, як купити, чи як зробити ремонт, а вони вам допомагають. Або це спадщина, так, батьківський будинок, і ви мрієте, що би ви з ним зробили. Тож ваші мрії, можливо, пов'язані ось саме з цим. З сім'єю, з людьми, з групою людей. Можливо, ви хочете організувати такий клуб по інтересах, навчати людей. Або це ви мрієте про нерухомість. Тобто, знову ж таки, пов'язуйте. Я вам пояснила, що ця карта означає, а і з чим пов'язані ваші мрії, про що ви мрієте. Тому що все перерахувати неможливо. Або мрієте, щоб закінчився цей період, ви хочете спокою. Це поділити, розділити, чи продати, чи, ну, кожного свої мрії. Йдемо далі. Наступна карта. Імператриця. Імператриця – це от і середина жовтня для вас важлива, тому що вже два старших аркани. І саме от такий спокій і зупинка вам потрібна для розуміння. Для когось це вагітність, так, і ви потребуєте спокою, тому що, можливо, ви активно щось робили, але от ви зрозуміли, що вагітні і потребуєте, я вже сьогодні цілий день говорю, що вже аж язик заплітається, потребуєте поміняти стиль життя, переформатувати своє життя. І оце якраз і є зависання, розуміння, що потрібно міняти, тому що такий мій стан, стан вагітності потребує зміни, інший підхід. Або для когось це розуміння, що вагітність і що з цим робити, вона не запланована. А для когось це повішений стан осмислення, переосмислення, планування, споглядання. А тут ресурс, який ви маєте, і ви розумієте, куди спрямувати цей ресурс. Або це людина, ви просите підтримки в дорослу, бо це доросла жінка, жінка-берегиня, жінка, яка має ресурс, яка володіє всім, бо імператриця – це жінка, яка має все. І ви просите підмоги в такої жінки. От ви все спланували, подумали, обмислили, взяли паузу і зрозуміли, що робити з цим ресурсом, куди його скерувати, чи просити допомоги, чи ви маєте цей ресурс і ви його... Знаєте, бо це прибуток, це достаток, це ріст, це енергія, яка, от коли ми, те, що ми плекаємо, те і росте. І от тут ви дозріли до того, щоб посадити щось, щоб воно проростало. Або ви дозріли до того, щоб міняти щось в своїй зовнішності, так? Бо це також краса у всіх, краса і творчість в всіх її проявах, імператриця. І ви давно мріяли щось в собі змінити. Там, стиль, імідж, зачіску, зовнішність, прикрашати себе чимось, чи там пробувати щось нове, навчатися от чомусь нового, малювати, співати, танцювати. І от імператриця – це якраз є енергія для цього, для втілення, для розвитку, для прояву творчості цієї, любові. Тому що по імператриці воно все йде в ріст, все росте, все плодиться. Головне, от, щоб це було ваше, щоб ви справді цього хотіли, вкладали туди свою любов, свою енергію. Ну що ж, у нас ще одна карта. Король Пентаклів. У нас вже була королева мечів, тобто ви, коли ви чітко знаєте, що ви хочете, а король Пентаклів – це може бути дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг, 45+, який, можливо, поділиться ресурсами, буде вашою підтримкою, опорою, спонсором, навігатором таким. Або, швидше за все, це ваша енергія. Оце ясність, а це раціональність. На що витрачати, що я можу витратити, коли я планую все так чітко, знаєте, так скрупульозно прораховую І занотовую. Бо це земля, це така дуже раціональний підхід до справи. Коли ми не витрачаємо зайвих коштів, зайвих ресурсів, коли все сплановано і продумано. Ну що ж, у нас третя колода водолічки. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це страхи. Ми почуваємо себе в клітці. Це те, що нас тримає, не дає можливості рухатись, розвиватись, проявлятись, заявляти про себе. Це те, що нас обмежує. Але ці обмеження в голові. Це тільки ми самі себе обмежуємо. Ну, водолійчики так вміють. Вони настільки вміють і зробити прорив, відрубати, надати ясності, говорити багато. Так само вони вміють себе самі стримувати, сидіти в клітці, яка є незамкнута. Мріяти, сидіти і мріяти, що випустіть мене, який я бідний і нещасний. Але вас ніхто не тримає, вас ніхто не обмежує. Я не знаю, чи водолія можна обмежувати і посадити в клітку. Ну це нереально. Тому всі обмеження ми створюємо собі самі. Знову ж таки, в нас тут була сім'я, нерухомість, можливо, і чому вас обмежує ваш будинок? Але вам це, знову ж таки, повторюю, здається, що вас обмежує цей простір, в якому ви перебуваєте, що вам хтось забороняє рухатися далі, проявляти себе. Це неправда, це тільки ви собі так думаєте, і вас ніщо і ніхто не обмежує. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта водолійчики. Сімка мечів. Все-таки щось є таке, що, не, знаєте, от сімка мечів в класиці – це обман, хитрість, маніпуляція, невірна, коли навмисно дають невірну інформацію, обманюють навмисно. Але тут подивіться, тут начебто вас ніхто не обманює, ви самі малюєте цю картину, але двері, які ви малюєте, подивіться, які вони є насправді, а що ви намалювали. Тобто це взагалі якесь ваше сприйняття невірне. От тому і страхи від того, що ви реально не можете оцінити ситуацію. Ситуація така, а ви її бачите от такою. У вас викривлене бачення, сприйняття. А можливо, це ви так ховаєтесь за ним, навмисно так собі малюєте, що, ну, начебто так. Начебто, ну, бо на теперішній момент потрібно, щоб воно було так. Ви самі себе обманюєте. Ситуація є така, а ви, ну, та ні, ну, це не насправді, це так має бути, це, ну, Ну, людина вам говорить щось, а ви вірите. Так що ні, вона про мене дбає, вона мені хоче добра, вона мене не обманює, вона от, ну, коли ви обманюєте самі себе навмисно, або боїтеся подивитися правді в очі. Бачите? І оцей, тобто є щось, що не співпадає з ваше бачення, ваше сприйняття із реаліями. І це вас лякає, і це вас тримає і обмежує. Треба, ну, реально відкрити очі, подивитися на ці двері, які вони є насправді, що ви тут намазюкали. Ну, хіба, можливо, вас це свідомо ви так робите, тому що у вас таке замовник такий, замовник хоче отаку картину, так? І ви тому її таку намалювали. Але чому тоді ви сидите в клітці? Ні, треба визнати, що ви самі себе переконуєте, що ні, воно насправді ці двері такі, я ж їх вірно намалював, ви самі себе обманюєте, ви хочете бути обманеним. І для того, щоб перевірити, які ці двері насправді, треба вийти з цієї клітки, а не сидіти. А ви сидите, обманюєте себе і дозволяєте обманювати себе. Ой, водолійчики, ви знаєте, я робила передбачення на тиждень водоліям, і те саме. Я також говорила, що от таке запутане щось. Я ще наголошувала передивитися інші передбачення в Інстаграмі, щоб об'єднати, то поєднати, тому що от дійсно була плутанина. Я от щойно згадала, що є така якась ситуація буде така, що ось незрозуміла. От справді якось тут, що двері одні, а малюють зовсім інші двері. Що сприйняття інакше, реалії. Або вам це нав'язують, або ви хочете, щоб воно так було. Ще одна карта. Ще одна карта для водолійчиків. Фінальна карта. Фіналізуємо. Паж посохів. Паж посохів, а дивіться, який він тут цікавий. Несподіваний візит, несподіваний подарунок. Бачите, він тримає там позаду подарунок. Можливо, саме з цієї ситуації хтось вам несподівано відкриє очі, скаже, що або що ти малюєш, або підтвердить, що дійсно двері такі, що ви правильно малюєте. Тобто Посохи – це вогонь, це дія. Хтось зреагує, хтось допоможе, хтось підштовхне вас, хтось відкриє очі, хтось вам скаже, хтось вас розкритикує, але станеться щось таке, що допоможе вам вийти. Ось, а дивіться, я ж забула показати, що в нас був повішений. І от, можливо, щоб зрозуміти, потрібно відійти, потрібно зупинитись, потрібно дати собі спокій і час, відійти. Знаєте, коли от ми близько дивимося, як можна от так близько побачити, що то, от навіть ті двері, як отак їх можна побачити. Щоб їх побачити, потрібно відійти. От і повішений це є, коли ви даєте собі спокій. І ви тоді розумієте, що це ви намалювали або що ви малюєте. І от тут і буде полягати в цьому ясність. Бачите, ви самі собі надаєте ясності і розумієте, от хтось вас підштовхне до цього, ну, вогнем. Можливо, неприємно для вас це буде, можливо, це буде критика, можливо, це сварка. Знаєте, бо вогонь – це дія. Але вас це встрясне і відкриє очі, і ви зрозумієте справді, що це. Або, ну, подарунок. Кожного по-різному програється. Несподіваний подарунок, несподівана звістка, несподіваний візит, несподівані слова, несподівана дія вас пробудить. І ви зрозумієте, як є насправді, і вже відштовхуючись від цього всього, зможете вже побудувати реальний, адекватний маршрут, подальше своє життя. Ой, знаєте, нарешті відчувається таке просвітлення, що ви дійсно зрозумієте ось цю запутану ситуацію. Бачите, і тут ви от тому і я не розумію, я не знаю, що обрати. Мене манять, мені обіцяють купа всього, але в кінці воно все не так, як обіцяють, і не так, як є насправді. Воно все як викривлене зеркало. І я сижу і не знаю, що з цим робити. Мої дорогенькі водолійчики, я бажаю нам мирного і спокійного місяця, і я бажаю нам ясності, тверезості, адекватності, ось, рішучості. Треба відрубати, відрубуємо. Навіщо нам люди, які от вводять нас в такий хаотичний стан, обманюють, маніпулюють. Маємо меч, маємо рішучість, ясність, відрубуємо сміливо від себе таких людей. Я бажаю нам, от, імператриці, достатку, любові, радості, добробуту, спокою, успіху, краси, творчості, захоплення, насолоди. Сяйте, будьте сонечком, зігрівайте всіх навколо і себе в першу чергу. Ну що, мої кохані водолійчики, радості нам, любові, успіху. Люблю вас, обіймаю, діліться своїми враженнями, як вам відгукується, що ви відчуваєте, коментуйте, можливо, критикуйте, підказуйте все, що ви відчуваєте. Для мене це важливо, тому що я обов'язково читаю, аналізую. Для мене це Дуже важливо ваша підтримка, ваша критика, ваші слова. Ви мене надихаєте. Люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, ставте вподобайки. Хто не з нами, я вас запрошую, мої кохані, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, почуємось.